Обов'язково поговорити з партнером, тому що якщо ваш чоловік тисне або ображається, це неправильно. Я ту саму рекомендацію даю чоловікам. Якщо у чоловіків немає ерекції, лібідо або якісь проблеми в сексуальному інтимному житті, будь ласка, не мовчіть, обговоріть це з партнером, тому що саме інтимність нас з'єднує і роз'єднує інколи. Краще, щоб інтимність у вас з'єднувала, і щоб ви розуміли один одного, що люди – це не машини, це не роботи, які постійно готові до сексу. Що чоловіки, що жінки, що треба етап для підготовки, що треба етап, щоб жінка розігрілась. Бажано ще, коли чоловік знає, де в жінки знаходиться клітор, чоловіки мої любі. Я думаю, зараз уже можна подивитися фізіологічні атласи, як влаштована будова тіла жінки, тому що інколи самі дівчата не знають. І ми починали на марафоні, наприклад, да, коли ми шукали той оргазм, ми починали з того, що ми роздивлялись в дзеркало свої статеві органи, тому що в чоловіка все видно, а у жінки все спрятано, так нас природа задумала всередині. І тому дівчата дуже соромляться, вони не знають навіть, як влаштовано їхнє тіло, де їхні ерогенні зони, як їм краще займатися сексом, в яких позах, як отримати оргазм і що для цього треба, і прелюдія.